Представник блоку Юлії Тимошенко Фельдман протягнув закон в Верховній Раді, що націоналізм, виявляється, це вже лайливе слово, і за то можуть посадити в тюрму.
Угу. Ну, це можна так.
Правда, ще в першому читанні. Ну от вибачте, будь ласка. Тобто, ну і при тій ситуації ж, я розумію, що в них свої інтереси, вони захищають своє бачення, але ви ж маєте за це відповідати.
Ну, він Фрейдман, то він через то, да.
Тобто, до чого ми ведемо? Політична відповідальність. Ми тому і розуміємо, коли «Свобода» буде пропонувати, і от зараз пропонувала в Тернополі, чи там у Львові, чи в інших регіонах своїх депутатів, які є депутатами, то ми за кожного відповідаємо. Не дай Бог, хоч один щось не так зробить, та ми його самі
Ну, да.
Правильно.
йому, як то кажуть, карк відкрутимо.
Лозинського.
Ну, або як по-інакшому.
Дисципліна перш за все.
Бо от ви почитайте ті, ми ж арифметику спеціально зробили.
Перш за все.
От і все. Все буде добре, товариство.
А чи розумієте ви?
Нам треба внутрішньо проводити роботу.
Ми переможемо.
Нам треба робити так, щоб люди руки не опускали. Нам треба робити все для того, щоб той дух підняв.
Чуєте? Ну, це мене, я хочу коли Ярославовича стать каніслясний.
Це не є просто, це є дуже складно. Але внутрішня віра і внутрішня енергія нас приведе до нашої перемоги.
Давайте кулька тоді.
Так що все буде добре.
Олег
Скажіть, будь ласка, чи
Так.
Ярославович, тут коло вас трошки, нехай
розумієте ви, що електорат БЮТу – це наш електорат?
Розуміємо і працюємо.
Да.
Розумієте? І ворог мого ворога мій друг, це ви теж знаєте.
Що?
А що не то? Так хай підряд. Що, не нажали?
Ну, дивись, що там було ще я бачу.
Я вам скажу, де ми були. Коли був...
Ага, все, це не видно його, не видно.
Послухайте, ні, я перепрошую. Шановна пані, тоді була така ситуація, що вже рішення Конституційного суду було
Я так хотіла, щоб вас я захватила з ним, щоб з ним.
Дєствуєте?
прийнято.
Та не видно його.
Перше. Ну, можна мені сказати?
Я не бачу просто тут картинку, як фотографували.
Другий момент. Ми зібрали людей, які мали йти на пікет
О.
Бачите,
Конституційного суду в той
Ну, а ти
не видно.
день.
мені зроби, коли я фотографую, що тут була картинка, зроби.
Але в той сам день в Українському домі і в ту саму годину Колісніченка почав проводити оту ганебну виставку «Волинська різня».
О, отак, о. Ближче став.
І ми наш пікет, який направлявся, от Андрій Мохник стоїть. Як була провокація? Послухайте, послухайте,
А ну дивись, як.
Це з їхнього боку провокація.
скажіть, будь ласка, послухайте, як була провокація? Ну, все.
Олег Ярославович, це провокація.
Так. Ні, ну, я просто...
Скажіть, будь ласка, а будуть відповідати за те, що було в українському домі міліція?
Побажання, да.
Зараз Генеральна прокуратура відкрила справу. Генеральна прокуратура відкрила справу проти того, що застосовувалася сила щодо журналістів з нового каналу і нашого Ігоря Мірошниченка.
Але ж вона їхня, прокуратура їхня.
Що? Ну, от, послухайте, я вам можу таке сказати.
Ну,
Коли ми починали в 88-му, 89-му році піднімати людей, то точно так само дехто, я зараз не хочу паралелі проводити, але щоб ви не робили тих самих помилок, так само казав, та чекайте, Радянський Союз, в них КГБ, в них армія, все їхнє.
Студентами ще.
Але ми піднялися і все побороли. Бо дух народу і тиск народу є набагато важніше від того. Що, Андрій?
Олег Ярославович,
Олег Ярославович, то провокатори.
Так.
Олег Ярославович, побажання.
Кажіть.
Будь ласка, вам і активу, керівництву «Свободи» на регіональному телебаченні почастіше, якщо є можливість.
Нема можливості. Сьогодні я вам скажу, з телебаченням проблема така.
Блокується все.
Сьогодні, от вчора Шустер, він мене запросив, а потім за 3 години до початку ефіру мені передзвонили і сказали: ні. Кажу, чому ні? Тому що Грищенко і Тимошенко, коли довідалися, що я буду йти, сказали: або ми, або Тягнибок.
Та зрозуміло.
Другий момент. Місцеві телеканали. Ні на один місцевий телеканал без грошей ніхто зараз не пускає. Якщо ми знаходимо фінансування, ми йдемо. І я маю знайомих журналістів, продюсерів, які чітко розказують про те, що якщо одне слово «Свобода» чи одне слово «Тягнибок» лунає в ефірі, моментально за це треба заплатити.
Та їх тіпають. Ну це дуже добре, Олег Ярославович, значить бояться.
Це добре, це дуже добре. Да. Це дуже добре.
Правильно?
Бояться!
Та я про що й кажу.
Це правда за нами!
Краще.
Я про що й кажу. Все, ми... Ой.
Героям!
Пані Онці, ніхто його не паскудить, він просто має робити висновки з того.
Він сам опаскудився.
Так.
Так, ну що, йдемо туди, так?
Безумовно, все правильно, Олег Ярославович. Діла.